Слава Україні! Ви на каналі Відеоогляди Ібіс. І сьогодні хочу вас познайомити з таким продуктом, як набір від торгової марки Brain, який вам знадобиться для лову білої риби за допомогою волосяних монтажів. Набір складається з трьох голок та одного сверла. Давайте розглянемо кожен елемент окремо. Не буду вас навантажувати довгими англомовними назвами, тому розіб'ємо ці інструменти на кольори. Почнемо з рожевого. Рожеве в нас сверло, яке має довжину 7 см. Знадобиться воно вам для того, щоб зробити отвір в якійсь твердій насадці, наприклад, це буде варений бойл, або якийсь вид зернового, наприклад, тигровий горіх. За допомогою сверла ви зможете зробити отвір, потім вже цю насадку надягнути без проблем на ваш волос і закинути, зловити рибу. Йдемо далі. Зеленого кольору в нас ось така от голочка з замочком. Вона має довжину 9 см. Ось цей замок нам потрібен для того, щоб без проблем, наприклад, зв'язати лідкор, одягнути якийсь елемент оснащення на гачок, будь то термоусадка чи, можливо, якась силіконова трубочка. Також за допомогою цієї насадки дуже зручно надягати різноманітні м'які насадки на волос, будь то якась коропова паста, можливо, якісь хробаки, які також використовують при ловлі сома на волос. Тому цей інструмент буде також не зайвим в вашому асортименті. Далі в нас йдуть дві майже однакові голочки, жовта та помаранчева, але насправді вони трошки відрізняються між собою. Жовта ж голочка більш виконана з товстого металу. Вона добре підійде для насаджування твердих насадок на волос, а помаранчева більш тоненька. І за допомогою неї буде дуже зручно насаджувати м'ягенький 8 чи 10 мм попап на вашу оснастку. За допомогою всіх цих універсальних інструментів ви будь-яку операцію з вашим волосяним монтажем зможете виконати, будь то насаджування насадок чи в'язання якихось окремих елементів. Кожен з даних інструментів виготовлений з дуже надійних матеріалів. Металева частина не ржавіюча і тому прослужить вам дуже довго. А пластиковий елемент має таку функцію, як накопичення світла, що особливо важливо при риболовлі вночі, коли ви світите якийсь час фонариком на голку, наприклад, коли з нею працюєте, потім тушите фонарик і ще деякий час бачите, де саме лежить ваша голка, навіть в темряві.
Вони покрашені не просто так в яскравий колір. За допомогою таких відтінків ви не зможете загубити вашу голку десь в траві, на березі чи, можливо, просто-напросто на вимостці. Тобто вона такий колір кидається в очі. В нижній пластиковій частині розположено ось таке от кріплення, за допомогою якого ви зможете пристібнути вашу голку, наприклад, до пейджера і повісити собі на шию, або взяти ці всі елементи і скріпити їх разом докупи за допомогою звичайної канцелярської резинки. Сподіваюся, даний огляд був для вас корисний. Якщо у вас ще залишились якісь питання стосовно даних товарів, обов'язково залишайте свій коментар. Також, якщо можу виконати якийсь відеоогляд для вас, пишіть обов'язково в коментарях, буду радий це зробити. З вами був Євген Конюшевський. Побачимось в наступних відео.